Якщо вам не до душі гамірна компанія, перегляд новорічних телепередач і веселощі, тоді вам сюди. Військово-історичний комплекс «Скеля» у Коростені – одне з найспокійніших і таємничих місць Житомирщини. Печери у товщі гранітної скелі, за твердженнями краєзнавців, тут з'явились ще у VI столітті. А наприкінці 30-х років минулого століття, коли початок Другої світової війни вже був неминучим, тут під керівництвом генерала Дмитра Карбишева побудували командний пункт для укріпрайону. У бункері все дихає історією. Іноді здається, що цей манекен бійця Червоної армії ось-ось оживе. А чом би й ні, адже телефонний зв'язок працює і нині. Алло? Здається, що на тому кінці дроту можна почути голос історії.
Товарищ Сталин слушает.
Працівники бункеру застерігають, що ті, хто наважиться зустріти разом з ними Новий рік, можуть опівночі побачити привид.
Були з Житомира, приїжджали спортсмени, і я їм проводив екскурсію в нашому об'єкті. До хлопчик, дитя віком десь до 12 років, бачило повністю солдата, живу людину. От. Коли він підійшов до мене і сказав: "Дядя, там возле криниці ходить у вас солдат". От. Я спочатку не повірив, що він може ходити, жива людина. От. Коли ми з ним підійшли, там нікого не було, а решітка на запасний вихід вона була зачинена.
Ну, я приношу тут сюда печенье кладу, конфеты, потому что, ну, как вот на кладбище несут, на поминки несут, так и сюда нужно принести какую-то еду.
Для чого?
Ну, говорят, что они запахами типа питаются.
Не дозволяється, каже пан Орест, брати з собою міцні напої або бути на підпитку.
Це у нас військово-історична споруда. Вживати спиртні напої у нас заборонено. Але якщо на Новий рік хто-небудь прийде з гостей наших, ми їм проведемо екскурсію. По закінченні екскурсії напоїмо його чаєм або кавою, так само з печенням, з солодощами.
Музейний комплекс утримується за бюджетні гроші та пожертвування меценатів. Він має історично-виховне значення, каже коростенський міський голова Володимир Москаленко.
Я ні однієї хвилини не жалкував про те, що ми виділяли кошти про це. Я вважаю, ну це може так прагматично сказано, що це дуже вдалий проект. Він не бізнесовий проект, він виховний, культурний проект, як так би сказав би.
Наступного року експозиція підземного військово-історичного комплексу має поповнитись новими артефактами.